Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні... П'ятниця! Хлоп, п'ятниця! Ремейк Resident Evil чотири нарешті зарелізився. А я почекаю з придбанням, допоки не вийде фанатський українізатор. А там, може, і знижка на гру буде.
А ось і план.
Frogwares виклали ще один трейлер Sherlock Holmes The Awakened. Цього разу нам показали більше божевілля відомого детектива.
Це божевілля якесь.
З G D C ніякої інформації про другий Сталкер ще не було.
Так, погано, погано.
Ну, крім маленької згадки гри на конференції Unreal Engine, і то з кадрами старого трейлеру. А ще тіням Чорнобиля жахнуло шістнадцять рочків. Під час Future Games Show запрезентували новий ігролад Witchfire, показали різноманітні закляття, також зброю. Ну і, звісно, розповіли детально, як те все комбінувати. Анонсували нову стелс-стратегію від розробників Shadow Tactics та Desperados. Без дати релізу, на жаль, але пообіцяли вийти цього року.
Обіцянка цяцянка.
Також забігав Тимон Смектала детальніше показати сюжетне доповнення до Dying Light два, а також подякував спільноті за активне створення модів. А ще була цікава та гарна After Us і космічна Fort Solis із Джулією Браун, Роджером Кларком та Троєм Бейкером на головних ролях. А ще було купа іншого інді та багацько віарних проєктів, але особисто вони мені не були цікаві.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Тим часом без трейлерів, картинок та навіть конференцій Paramount Global анонсували розробку ААА проєкту про черепашок ніндзів у стилі God of War за коміксом «Останній Ронін».
Nice. Pepperoni.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос!